Привіт, друзі! Найчастіше ви у мене запитуєте, що вам робити, коли ви приїхали перед 24 лютого 2022 року або ж після. І у вас закінчилися документи, або ж ви виїжджали в Україну на теперішній день і мали статус УКР, приїхали назад до Польщі і його втратили. Сьогодні я, друзі, про це постараюся вам розповісти і пояснити, згідно законодавства польського, як це буде виглядати. Тому не перемикайтеся, і зараз я вам, друзі, все розповім. Також хочу вам сказати, що для того, щоб слідкувати за всіма змінами, які я розповідаю в своїх сторісах, ви можете підписатися на мій Instagram, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, хочу вам сказати, що досить багато українців зараз перебуває в Польщі. І у вас, в українців, закінчуються документи. Але в Польщі також раніше були коронавірусні обмеження, стан загрози епідемії. На основі цього закону продовжувалися всі документи в усіх громадян, котрі тут перебували, незалежно від їхнього громадянства. Але 1 липня це все закінчилося. І громадянам іноземних держав потрібно було легалізуватися до кінця липня місяця, але це зробили не всі. І, можливо, у когось виникнуть проблеми. Але не у вас, не в українців. І якщо ж ви перебували на таких документах під час коронавірусних обмежень, тобто ви заїхали до 24 лютого 2022 року або ж після 24 лютого 2022 року, то у вас документи могли закінчитися під час цих коронавірусних обмежень або ж і пізніше. Але все це означає, друзі, що в період публікації останньої устави ваші документи все одно, як і у всіх інших громадян України, продовжуються до 4 березня, а для тих, хто є опікуном або ж батьками дітей, котрі навчаються в навчальних закладах, то до 31 серпня. І я вас прошу, друзі, поділитися цим відео з іншими українцями, заспокоїти їх і також підтримати вподобайкою це відео, щоб більше громадян просто побачили цю інформацію. Також, друзі, якщо ви зараз приїжджаєте до Польщі, ви отримаєте статус УКР, якщо виконуєте умову, до 30 днів ви зареєструєте статус УКР в уженді гміни чи міста. Але якщо ж ви цього не зробили, до коли ви можете перебувати? Також до 4 березня і всі вищі згадані умови, які я тільки що називав. Знову ж таки, друзі, наступна проблема або ж завдання, яке ви повинні вирішити. Якщо ви виїжджаєте в Україну, то найчастіше ви втрачаєте статус УКР, незалежно на скільки днів ви виїхали в Україну, при поверненні в Польщу. На жаль, це часта проблема і поширена проблема, коли польські прикордонники просто вам зазначають статус не тимчасового захисту, а турист. І ви в'їжджаєте як турист. І статус УКР як правило, автоматично вже не поновиться. І тоді, коли ви йдете до уженду міста чи гміни або ж ЗУСу, вас відправляють до стражі гранічної, того пункту пропуску, який ви перетинали, і кажуть вам, що ви повинні взяти інформацію про те, що ви дійсно не перебували в Україні 30 днів. Але незалежно від цього, чи ви втратили статус УКР, чи ви його поновили, ви все одно маєте можливість перебувати до 4 березня. Знову ж таки, я прогнозую, як і моя команда, що цей термін він буде продовжений. Чи не до 4 березня, а ще приблизно на рік. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Попри те, що, друзі, громадяни Польщі, маленька їх частина, виражають свої незадоволені обличчя проти того, що українці тут вже не люблять. Тому що, наприклад, якщо візьмемо до уваги, то досить багато студентів зараз стикнулися з проблемою, що вони не можуть винайняти житло. Через те, що в Польщі піднялися ціни на нерухомість, на винайм нерухомості. Але хочу вам, друзі, сказати, от навіть і це питання буде для вас. Скажіть, будь ласка, це українці підняли ціни на нерухомість? Чи це поляки підняли ціни на нерухомість? І так можете відповідати полякам, коли вони будуть вам говорити, що саме через українців немає можливості винаймувати житло. Це не наша, друзі, проблема, що поляки піднімають ціни на винайм житла. І це не наша проблема, що його немає. І це не наша вина, що багато українців сюди приїхало не як емігранти, а як біженці. І зараз існує дві групи в Польщі – це емігранти та біженці. Люди, які не мають шансів кудись поїхати далі або ж залишатися тут, тому що і виплати припиняються, і так далі. Ну, але що їм робити, їм потрібно буде вирішувати самим. Ніхто з нас не підкаже правильну відповідь, бо вона може бути неправильною. Або ж вона може не подобатися тій людині, якій ми відповідаємо. Тому досить багато ваших звернень, які ви надсилаєте мені в приватні повідомлення, вони залишаються нерозглянуті. Інколи через брак часу, інколи через брак відповіді. Я не є дипломованим юристом, я є лише експертом в легалізації та легальному перетині кордону, і це зовсім різні поняття, друзі. І зачастую зараз експерти в легалізації, вони більше знають всіх норм закону, ніж юристи. Чому, скажете ви? Тому що, друзі, експерти, вони займаються практикою, а не читають законодавство. І в цьому вся різниця. Юристи, вони не роблять легалізацію в досить багатьох випадках, але інколи і роблять. Але експерти в легалізації і юристи в легалізації – це трошки однакові поняття, але, знову ж таки, з іншого боку, різні. Тому Тому, друзі, треба слухати і тих, і тих, але приймати самостійно відповідь. Також, якщо прокоментуємо ту ситуацію в Варшаві, де хостел заставили українців швидко покинути, навіть хтось речі не зміг забрати. Що я можу сказати? Тут можна дивитися на це з двох сторін, тому що хтось із вас скаже: ідіть на роботу, чому ж ви роботу не шукаєте і не шукаєте платне житло? Окей, знову ж таки появляється та проблема, що немає можливості винаймувати житло, адже ціни виросли. Друге, це те, що є люди, які мають дітей, жінки з дітьми, бо більше евакуювалися з України це жінки з дітьми або ж старші люди, котрі стикнулися з проблемою, що їх не беруть на роботу. Це найпоширеніша причина. Що їм робити? Вони теж до мене пишуть. Я не знаю. Друзі, хто є з експертів, будь ласка, напишіть свою думку. Також є у нас також люди з обмеженими можливостями, тобто люди з інвалідністю, громадяни України з інвалідністю. Також я знаю, що існують агенції праці, які допомагають саме таким людям, які мають неповносправність, по-польськи це інвалідність, і саме вони займаються цим керунком, цим профілем, і вони допомагають таким людям. Як ситуація на сьогоднішній день виглядає, щоб таким людям допомагати знаходити роботу, я також не знаю, тому що працевлаштуванням я вже не займаюся декілька років, і я не є в цьому експертом, як був колись. Ну і звісно ж, що треба робити в даних ситуаціях? Звертатися до карітасів, звертатися до різних фондів, які займаються безпосередньо допомогою в пошуку роботи. Вони існують. Як це робити? Молоді люди можуть допомагати старшим особам. Це все можна зробити з допомогою Google, тобто пошукової системи Google. Там можна прописати «праця для неповносправних». І в кожному воєводстві ви зможете знайти таку роботу, навіть в ужендах праці. Звісно ж, це не дає гарантії того, що вас приймуть на роботу. Але, друзі, я надаю відповіді на ті питання, на які я знаю відповіді. Хоч вони не завжди можуть допомогти, але, можливо, допоможуть саме вам. І ваш репост цього відео допоможе комусь знайти роботу або ж вийти зі скрутної ситуації. Так, ситуація вона в Польщі змінюється. Змінюється не на кращу сторону українців, але я вас прошу набратися терпіння, зібрати всю свою силу в кулак і рухатися далі. І не слухати, що говорять за спиною. Тому що вони вам плюють в спину, але ви все одно дивитеся вперед і йдете вперед. А вони залишаються позаду. І звісно ж, друзі, як кажуть мої партнери по бізнесу в Польщі, поляки, що пси щекаємо, караван йде. Погоджуєтеся з таким висловом? Пишіть так або ж ні в коментарях. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої соціальні мережі і, звісно ж, залишаємося на зв'язку.